Салют, ножемани! Сьогодні будемо різати ось таким от ножичком. Кросівок у нас Adidas з тканини, але досить міцна підошва. Глянемо, як він з цим справиться, знищувати будемо повністю і перевіримо, як відповідно у нас втримається заточка. Я думаю, що можна починати, і пробуємо. Декілька разів пройдемося так вздовж, поперек, і глянемо, як взагалі він у нас ріжеться. Трошки не попав. З одної сторони і з другої можна дорізати. Ось так от легко. Так, тепер переріжемо шнурки. Фактично з першого разу всі. І попробуємо прорізати вздовж. У нас ніж досить товстий для такої задачі, хоч і маленький, але справляється суперськи. Зусилля, якщо чесно, майже не приходиться прикладати. Так, і ось тут у нас резиночка. І отак от ми його розкладемо. І поїхали. Подивіться, просто шикарно.